Тут зараз сидить перший заступник міністра фінансів, але й сидить голова профільного комітету Підласа, на жаль, немає міністра. Почали розповідати про те, що з першого вересня немає чим платити зарплати військовим. Ми про це говорили чотири місяці тому. Прем'єр, сидячи там, розповідав, що це брехня. Рік тому Підласа з цієї трибуни розповідала, що бюджет порахований до кінця року. Їй вторив міністр фінансів, і ви за це проголосували. Сьогодні ви розповідаєте, що немає зарплат для захисників. Але про що зараз йде мова? Давайте знову забирати останнє у людей. Давайте знову піднімати податки. А скажіть мені, будь ласка, вчора було друге вересня, діти в школу пішли, вони краще вас рахують. Тому що ніколи тридцять мільярдів не закриють дірку в шістсот. Ви намагаєтесь закрити підняттям податків п'ять відсотків. п'ять. Скажіть мені, будь ласка, як п'ять відсотків повпливає на виплату нашим захисникам? І ви знову за це проголосуєте? А давайте пригадаємо початок війни, коли бізнес, на відміну від тих самих чиновників, яких сьогодні немає в ложі уряду, не повтікав ні на Західну Україну, ні за межі нашої держави, а сплатив податків більше, аніж платив до початку повномасштабного вторгнення. І їм пообіцяв президент, ви ж монобільшість, ви ж президента підтримуєте. Президент пообіцяв зменшення податків до кінця війни, плюс щонайменше один рік після завершення а, а, війни. Так а що з цією обіцянкою? Я не бачив заяви президента, що це вже неправда і ми це анулюємо. А що це за заяви Міністерства фінансів? Ми думали, що гаряча фаза війни завершиться всередині двадцять четвертого року. А на підставі чого? Можна і всім це дізнатися? І українському народу, і парламенту, і людям. Як так вийшло, що вони так порахували? А ще як так вийшло, що на наступні три роки вони зменшують видатки на сектор безпеки і оборони. А знаєте, на що збільшують? На дороги. І в двадцять сьомому році планують витратити двісті тридцять три мільярди гривень. двісті тридцять три мільярди на дороги, на будівництво доріг, знову на велике будівництво. А скажіть мені, будь ласка, а що ж у вас відбувається з зарплатами захисникам? Ви ж тридцятку не повернули. А що у вас відбувається з тими сімдесят тисячами, які обіцяв президент, і які нібито мають виплачувати на передовій? Поспілкуйтеся з тими, хто захищає нашу державу. Скільки з них реально отримують ці, ці сімдесят тисяч? А скажіть мені, будь ласка, і міністр фінансів, і профільний комітет, який за це голосує, а що в нас з Пе Де Ф О, яке ви забрали? Забрали все Пе Де Ф О у місцевих влад. Все. Вони частину цього Пе Де Ф О передавали на частини, на армію, дійсно їй допомагаючи. Ви віддали Міністерству фінансів. Куди пішли гроші? Хто за це несе відповідальність? Вийдіть, поспілкуйтеся з військовими, скільки вони реально зараз отримують від держави. Рівно стільки, скільки було раніше. А пішли величезні суми. А поїдьте, поспілкуйтеся у прифронтових містах, що ж відбувається з будівництвом фортифікацій, Тут, я дивлюся, багато кому в залі смішно, а ви на Покровськ поїдьте. Де там фортифікації? Знову прорвало, так як на Харкові було, і зараз котиться фронт? Так ви тоді вийдіть і скажіть, куди пішли ці гроші? Чому гроші не пішли на захист Батьківщини? Чому у підрозділів немає чим стріляти і чому дрони не літають? Куди поділися люди? Де ваша мобілізація? Де ваші податки, якими ви мали забезпечити цей бюджет? І хто понесе відповідальність? Нагадую, з цієї трибуни брала персональну відповідальність міністр фінансів Підласа і Прем'єр. Тоді військові підуть до вас.